Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас проходження сотого бою вежі Старшого Вітру фатально. І так, це перше відео з голосом. Я все ж таки наважився це зробити, бо як і вам так буде краще, ну, дивлячись, який буде звук, і мені буде легше монтувати відео. Ну що, давайте почнімо. Заходимо в нашу вежу. Давайте я зразу загружу команду, яку я буду грати. Ось дана команда. Ну, все як обично. Давайте подивимося на супротивників. Дане спорядження у супротивників крайні сильне. Ну тут даже просто язик не повернеться щось друге інше сказати. Язик не повертається. Буде складно, но попробуємо, спробуємо. Мені, як і завжди, не падає спорядження. На ньому я не буду нічого ставити. Люкан основний дамагер. Сукоташ в мене на восьмому слиянні, він прям, прям гарно прокачується. Та і Сіндел, да. Як завжди, Сайракс у мене One Love в камео. Ну що, почнімо. Аж прям серце колотиться, коли я з вами розмовляю. І ви мене чуєте вживу, не через слова. Так. Добре. Забираємо Люкана. Бам. Круто. Сюди. Рейн — це самий противний персонаж, тому що він уклоняється, но завдяки Люкану і його фішки, що команда mk одинадцять не уклоняється. Ба. Оце коли оці руки горять, то він мені ніякої шкоди не представляє. Да. двадцять п'ять секунд все ж таки це не хухри-мухри вам. Так.
Так. Так, давайте. Тянем время, тянем время до наступної піщаної бурі. Ну ось, бачите, сразу. Тільки як пасивне уміння закінчилося. Так. Угу. Мені, мені ще досі. Ну все. Ладно, він, значить, не працює. Він мав не працювати. Добре. Ну, Рейна ми гарно пробили. Ну я... Це поки що, може, мені так кажеться, що не складно взагалі. Ну, воно так кажеться обманче. Це обман. Так, вийшов Фуджин. Тут якось... Ага. Прям під піщану бурю. Мало. Таке відчуття, що вони... Ой. Зцілюються. Бо якось мало я їх наніс їм урона. Ну, перша спроба, як завжди, розогрівочна. Розігрівчик такий. Ну, зато Рейна гарно продамажила. От бери класичного скорпіона і замість Сіндел і добивай Рейна. Ну, я не буду цим займатися. Вулкан. Ні, все ж таки, наверное, вони зцілюються, бо все ж таки. Ох, ладно, на Єрмака змінився. Bye-bye. Прям під бурю. Тянем час. Рейн прям бажає, щоб я його першим. Що? Ні. Ні. Ну все.
Ну, закон підлості ніхто не відміняв. Ну, головне, що Єрмак. Пасивне уміння Єрмака було повним спецприйомом. Ну, да. Ну, тут все через Єрмака. Все, що буде відбуватися в даному відео, все буде через Єрмака. Це таке душне відео, я б назвав його. Ну, да. Можна було з Єрмак... Єрмаку щось там на урон дати, на роботу. Ні, Рейн прям бажає, щоб його першого винесли. Поняв? Чогось так пос... поспішив. Так. Да. Ні. Хорошо. Да. Ладно. Ладно. Щит все одно нормально воно. Йо. Щит, конечно. Ой, повезло. Ой, повезло до Вара. Двічі. Ну, да. В Рейна менше мільйона, кстати. Монети. Ну, ладно. Мішка. Бам. Бам.
Ну, це вже, це вже традиція, бачу. Буря. Добре. Дуже довго. Кріти чомусь не вліт. О. М. Ну, да. О, боже, в мене таланти на перший спецприйом вкачані. Ні, ладно, надо перекачати. На постійний перший. Ага. Так. Ти талантики загрузить на другий. Все. Да. Ось я, я через такі ось таланти граю. В підтримці, в захисті і в уроні. Ось такі у мене. Угу. Ні, мені все нравиться. Все подобається мені сильно. Я даже змінювати нічого не буду. Да. Ну, привіт. <laughs> А, рос... розсіювання даже розсіює цього. О, це неприємно. Да. Ах так. Дякую.
М, дякую. Я не думав, що розсіювання знімає висасування душ і всмоктування душ. Це прям відкриття. Так, докупуємо спроби. Ну, у Рейна менше половини, до речі. Продовжуємо в тому же дусі. Якщо чесно, із за сотого бою я б дуже сильно хотів вибити Люкана mk одинадцять або Скорпіона mk одинадцять. Щоб уже. Да. А. Надо було. Опять він, він щас сніме. Ти диви на нього. А ні, не сняв. Понял. У меня есть. У мене ще досі. Добре. Пробив. Да. Пастка. Добре. Ні. Мінус Люкан. Да. Да. Ну, все йде чітко по плану. Чітко все по плану йде. Я вже зрадів. Но ні. Це ритуальний ніж. Дякую.
Да, розсіювання, ну, звісно. Такого персонажа, як вам хочеться побистріше. І він розсіювання. А, блін, зараза. Хорошо. Давай, а. Ти просто так свій. Ось мене удача покинула мене. П'ять тисяч. Смертельно, це дуже мало. Щит це. Угу. Так. Бажано не давати їм перший спецприйом ю- е, використовувати. Бо вони із-за Фуджина використовують розсіювання і знімають всі негативні ефекти, в тому числі і ефект Єрмака. Давайте сразу. Це притом бурі не було. Бурі не було. І ну, взагалі не спрацьовувало. О! Талант спрацював. Всі, ну. А зато штучки Люкана, вона не розсіє. Це дуже добре. Талант не спрацював. Круто. Давай тянем час. І Люкан. Да, Люкан, давай. Бам! І сразу. Пробий. Добре. Ладно.
Бам. Це, звісно, урон. Оце, ну, це, звісно, пошкодження. Так. Так. А ну, зачекайте хвилинку. Так, я повернувся. Ну, продовжуємо їх душити. В прямому і переносному смислі. Бам. С дев'яносто дві тисячі. дев'яносто вісім чи дев'яносто дві? Скільки? I love you, Люкан. Бам. Ну. Ла. О, на самому потрібному персонажі талант спрацьовує. На нашу? Потрібно було на Сіндел. Його можна було слити. От Сіндел. От зараз би не помішало. Камео. Я його використав на самому потрібному персонажі. Дивіться.
Ну, не геть чуть-чуть осталося. Геть чуть-чуть. Блін. Не успів. Не встиг. Він спрацював у нього розсіяв. Так, тобі не можна розсіювання робити. Ще три секунди не можна. Це його ми добиваємо. Ні. Воно зараз помінялося. Він помінявся. Все. Все, давай, добивай. Ні, тебе я буду бить. Ні, не буду бить. Ні, Фуджина треба добивати. Це не обговорюється. Ну. Да. Ні, в мене ця башня вообще щось. Наче і дві башні, но спорядження гірше падає, ніж з кошмарної та вежі жаху. Дуже погано падає все. Ну, Рейна і Фуджина треба вже добивати. От просто. Щас Єрмак їх вижигає, і там остається по одному Х П, і їх добиваємо. Щоб зараз змінилися вони. Та куди? А чого в них сотні Х П? Ну, у Рейна може так і було десь. Ну, Фуджина, я пам'ятаю, сорок так точно було. Да. Бам. Добре.
Так, розсіювання в них спрацьовувати не... Ну, вже й немає їм що розсіювати. Да. А. Ну, я... Лучше б на кого помінялась. Добивай. Молодец. Красавчик. Нет. Ладно. Ну все. Це гарантую. Остання попытка. Я надіюсь. Остання спроба. М, ладно. Ну да, доки прогрузиться. Ну, тут а, потрібно добивати. Все. Тут нема що грати. Фуджин уже їм не допоможе. Розсіювання не буде. Все, тут просто добивається. А. Мінус другий. І нічний вовк теж мінус. І. А, і ми це справили. Ну і, звісно, саме корисний персонаж Єрмак класичний. Виходить на переможно. І давайте. І. Ви жартуєте? Яка Скарлет mk одинадцять? Найгірший персонаж mk одинадцять, і вона мені падає. Ну, да. Дякую.
Ой. Ну, що я вам можу сказати? Моя удача, як завжди, на висоті. Я дякую вам за перегляд. Надіюсь, відео з моїм голосом будуть набирати більше переглядів, та і вам більше буде до вподоби мій голос, типа відео з голосом. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. З вами був Kosyachok. До нових зустрічей!